Всім привіт! З вами Brôdяga, і зараз ми продовжуємо рубрику сто тисяч кубків з ютуберами. Без донату також. Зараз я показую катку, як ми будемо апати БК на п'ятнадцятий ранг, триста кубків поки що. Так, тут доволі легка кат- каточка. Записував я ще давно, зразу після того, як вийшло перше відео, але не було як змонтувати, записати голос, тому що було багато справ. Серйозно. Відео не виходило два тижні через те просто, що було багато справ і не мав часу. Зараз ми продовжуємо апати була, вже апаємо вісімнадцятий ранг, апаємо йому дев'ятнадцятий ранг. Також показую каточку на двадцятий ранг. Тут я йду зразу фармити баночки. Зафармив одну банку. Пішов до центру трошки нафармитись. Напишіть коментарі, чи подобається вам така рубрика сто тисяч без донату з нуля. Мені буде цікаво подивитися, якщо так, я буду ще частіше знімати і випускати відео, тому що зараз трошки затягнулося, але далі відео будуть виходити щодень, що, що другий, кожен другий день, бо в мене вже з'явився час, буду монтувати. Так що продовжуємо. Тут у нас вже четверте місце. Забираю Деріла, беру банку також і йду на Дінамайка. Але Дінамайк трошки вміє манцити. Ну, я йому міг віддати катку, мені вистачало, але я вирішив його забрати. Забираю і апаю рівно п'ятсот кубків. Якраз ось чому я не віддавав катку. До речі, була з нуля на п'ятсот, я апнув без єдиного програшу. Тут відкриваємо ще декілька стардропів. Нам прилітає двісті шістдесят один кубок і нас вже дві з половиною тисячі кубків. Забираємо сімсот п'ятдесят золота, трошки призи стар. З дороги слави, очки сили, також кредити. Майже відкриваємо Френка. Відкриваємо ще один епік дроп. Нам звідти нічого не падає нормального. Далі беремо захват. Вкачуємо, коротше, Емс. Наскільки нам вистачить, вистачило до шостої сили і йдемо грати броубол. Додапаємо зразу другий, третій ранг. Також дояпаємо четвертий і п'ятий ранг нам також залітає.
Шостий, сьомий. Ну, майже сьомий там я трошки не так підзняв. Я думав, що там буде ап рангу, але його не було. Катки на, на малих кубках поки що йдуть легко, тому можна швидко апатися. Тут же нам прилітає десятий ранг. Виходить в меню, і прилітає сто сорок три кубка і стає у нас дві тисячі сімсот. дві тисячі сімсот кубків вже. Ну, це відео було ще знято і змонтовано майже два тижні тому. Просто аж тепер мені виходить записати звук під нього. Тут я вирішив поміняти аватарку на більш круту. За більші трофеї вона дається, і ми продовжуємо апати Емс. Апаємо одинадцятий, дванадцятий, також тринадцятий і чотирнадцятий ранг. І переходимо до катки на п'ятнадцятий. Тут я вже граю в ШД, а не у Бравлбол, забираємо зразу на початку гріфа. Він так тупо пішов на мене. Тут, до речі, був опасний момент. Вона мене могла забрати, добре, що в мене був гаджет. Бо так вона б натикала швидко. Тут трошки рубка проходить в центрі, нариваюся я на Бо. Бо треба піджати і забрати. Але я вирішив забрати банку, тепер далі буду піджимати Бо. Зараз його заберемо. Все, забираємо Бо, дві банки з нього випадає і йдемо далі. Далі у нас в ігрі є ще два Деріла. Деріл, до речі, непоганий персонаж зараз. Йому додали ще одну ульту, у нього їх тепер дві. Через це він став трошки імбов. Але цей Деріл якийсь нубік попався, взагалі нічого зробити не зміг, так само як другий, тому я їм кинув діс. Мені не сподобалася їм ігра, але їх ігра, але не менше нам залітає п'ятнадцятий ранг. І у нас вже майже дві тисячі дев'ятсот трофеїв. Забираємо золото за мастерство і продовжуємо апати Емс. Апаємо вже шістнадцятий, сімнадцятий ранг, відкриваємо стардроп. Я їду вже дуже давно апав, я навіть не пам'ятаю, як це відбувалося. вісімнадцятий ранг я, походу, не зазняв, але зазняв дев'ятнадцятий і забираємо значок на Деріла. Купив я гаджет на Кольта і пішов його апати. Апнув вже двадцять перший ранг, двадцять другий ранг, двадцять третій ранг. Ну, я його захотів запушити на вісімсот кубків. Була добра карта. Я навіть пробував далі йти, але мені не вийшло. Спойлер, я апнув на ньому вісімсот кубків. Зараз у нас катка на шістсот п'ятдесят. Ні, на сімсот, яку ми ізі виграємо. Забираємо сімсот кубків і продовжуємо далі. Тут вже показую катку на сімсот п'ятдесят кубків.
Пік, звичайно, у нас дуже імбовий, шелька в команді, але нічого. Ми їх все одно easy виігруємо. Я тупо стою дамажу, ніхто не може нічого зробити. Хоча в мене сьома сила кольт, але нічого, двадцять п'ятий ранг, перший на цьому аккаунті нам вже залітає. Також я показав, як я апнув вісімсот кубків. І на цьому поки що все. Виходимо в меню. Прилітає нам двісті вісімдесят вісім кубків. На кольті я просто летів, не виходячи в меню. У нас же, до речі, три тисячі триста п'ятдесят кубків. три тисячі триста п'ятдесят кубків. Це непогано, тому я вкачую Джекі. Я вирішив на ній набити вінстрік для того, щоб продовжити апати кольта. Я на ній апаю поки що другий, третій, четвертий, п'ятий ранг і шостий ранг. Сьомий. А ні, то я не на ній набивав вінстрік, а на декому іншому. Щоб продовжити кольта, але потім я його знову злив і забив. Було на ньому вісімсот сорок дев'ять кубків, одного кубка не стало до нового рангу. Тут просто я вам показую, скільки я на ньому проігрував. Беру іншого персонажа і до його апати. Тут я взяв вже Бія. Не знаю, чому в мене трошки матеріалу пропало. Просто деякі відео не збереглися. Тим не менше, апаємо вже дев'ятий і десятий ранг на Бія. Ну, на десятий я вже вирішив показати катку, тут лишилося дві людини. Ну, я і ще один, я його завалив і забираємо перше місце. п'ятнадцять кубків і десятий ранг на Бія. Плюс сто двадцять кубків, у нас вже три тисячі сімсот, три тисячі сімсот кубків. Я продовжую апати Бія, апну її на одинадцятий, дванадцятий ранг, тринадцятий. Вийшов меню, прилетіло три тисячі вісімсот кубків. Продовжую грати вже на Дерлі. Я пішов до ШД виконувати квест. Потім, до речі, я зустрів собі тімейта, якого я додав в друзі. З ним деколи і граю, але тут забираю десятий ранг на Дерлі, одинадцятий, дванадцятий. І приходжу знову на Джекі. Знову пішов апати серію перемог. Але тут же показую катку на десятий ранг, ізічну. Просто easy win, так сказати. Як не як кубки низькі, тому забираємо десятий ранг, виходимо в меню. Прилітає п'ятдесят трофеїв і також чотири тисячі кубків. Тому на цьому наше відео буде підходити до кінця. Ставте лайк, підписуйтеся на канал, діліться відео з друзями, якщо вам сподобалося. Давайте продвинемо трошки україномовний контент. І до нових зустрічей!